Нагороди в галузі культури в Івано-Франківську вручили міську премію імені Романа Федоріва. Серед лауреатів і четверо наших колег. Про відзнаку та тих, хто її отримав, дивіться далі.
Премію імені Романа Федоріва в Івано-Франківську відродили минулого року і вручали її вдруге письменникам, журналістам та художникам, аби підтримати культурні проєкти прикарпатських митців.
В цій премії є все: є живопис, є майстри народного мистецтва, є музиканти, є композитори. Тобто це такий великий синтез митців, які можуть себе проявити і бути винагороджені і відзначені саме цією чудовою премією імені Федоріва. І я думаю, що це дуже гарна і чудова подія, і нагода те, що ми повинні відзначати тих людей, які заслуговують уваги як творчі особистості, як великі творчі особистості. І це дуже важливо.
Цьогоріч нагороди отримали семеро прикарпатців. Серед них і наші колеги. Журналістка, керівниця редакції новин Лілія Боднарчук, оператори Віталій Кобинець та Остап Трощук і режисерка монтажу Світлана Клебан за дві програми в межах проєкту «Мистецька мозаїка».
Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина» у складі Лілії Бондарчук, Остапа Трощука, Віталія Кобинця та Світлани Клебан за телевізійну програму «Мистецька мозаїка».
Для нас велика честь сьогодні отримати таку потужну нагороду, а ще й в ювілейний рік Романа Федоріва, в дев'яносто п'ять років з дня його народження. Це нагорода особлива, тому що вона поціновує працю працівників медіа, і ми розуміємо, що наша праця не марна.
Ця програма в етері обласного телебачення «Галичина» вже більше трьох років. І ми зробили дуже багато програм, десь більше ста програм про, про відомих особистостей на Прикарпатті і, і в нашому місті. Журналіст, він відповідає за ідею, оператор відповідає за картинку, а монтажер відповідає за те, щоб ця картинка і ідея самого журналіста втілилася в життя, і на екрані глядач побачив цікаву і змістовну програму.
Переможці отримали дипломи, медалі та грошові винагороди.